Всім привіт, братва! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Clown Pennywise. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну що ж, братва, в попередній серії ми з вами е, детальніше розібралися, що цій грі від нас потрібно. Що тут треба робити, щоб втікти. Тут треба знаходити предмети і, я так розумію, от знов ці дві голови. Голови, <laughs> ладно. Е, я так розумію, братва, що нам потрібно знайти предмети, виповняти завдання, які тут є, які тут даються. Допустим, там ножом вбити паука і все. І нам це. І потім ми, можливо, втічемо або, або щось станеться. Я не знаю до кінця сам. Ну, братва, тому сьогодні ми з вами. Ух ти, блін, клоун, здорово, я не хотів ще з тобою так рано зустрітися, звичайно. Ну да ладно, сьогодні ми з вами про це, братва, обов'язково, обов'язково дізнаємось. Підтримуйте це відео лайком, братва, як і попередні. Хто не бачив попередні два відео по цій грі, переходьте, дивіться, братва. Відоси в натурі топові, достойні вашої уваги, вашого активу, ваших лайк, лайків і ваших підписок. Так, ладно, братва, тут вже все. Тут я все почистив, давайте вернемось до тієї кімнати, все ж таки її пробіг, як не знаю хто. Так, наскільки я знаю, тут ще й павук є. Павук, братва, в попередній серії ми побачили. Сьогодні ми цього поліцейського знову маємо врятувати. І маємо, братва, ще помимо того виконати якісь завдання. Так, братва, почекайте. Блін, на мене залагало трошки. Мені зараз потрібно знайти аптечку. Так, аптечку, аптечку. Вона тут може бути в цьому шкафу аптечка. По шкафах, по шкафах я знаю, що є аптечки. Це точно, що в шкафу. Так. Тут є два шкафа, ще один є цей шкаф. Тут у нас є лом. Добре, лом. Так, чотири предмети в мене вже є, он клоун. Короче, все одно на нього. Погнали на другий поверх, братва, може ми тут зараз знайдемо. Знайдемо з вами аптечку в шкафу якомусь. Батарейка. Чи це енергетик? Вроді батар... да, батарейка. Тут я сумніваюся, що тут, звичайно, щось є, но. Так, так, так. Все, братва. Там клоуна нема. Першу, пам'ятаю, першу серію, навіть другу, я боявся без звуку, мені було не то, що я боявся, мені було стремновато записувати відео без звуку по цій грі. А зараз, братва, мені пофіг, я вже і цю будівлю, цю хату добре вивчив. І так то мені вже трошки пофіг. Я вже не так, братва, боюсь. Хоча зараз, якщо якийсь скрімер може появитися в нього тут, то це вже страшно буде. Блін. Ладно, погнали, братва, у мене є ніж. Це вже дуже добре, що в мене є ніж. Погнали туди, в ту, ту кімнату, де там той чоловік. Де там той поліцейський, братва, погнали до нього. Так. Блін, ну де ж ти взявся на мою голову? Зараз мені тебе точно не треба було.
Ладно. Обхитрили дурака дур, дурного. Так, ну давайте, братва, тут десь має вже сюди, сюди, сюди. Його ззаді нема, нема. Все, нам сюди. Блін, тут закрито, це не сюди. Тут відкрито, це, це сюди, це сюди. Цього паука сраного. Все. Його ми забили. Треба тепер взяти. Так, все. Аптечки нема. Мені ще треба аптечку, щоб його, так сказати, воскресити, дати йому друге дихання, друге, друге, друге життя. Аптечки я поки що не знаходив, братва. Може, я ще в якомусь шкафу не додивився? Не знаю, треба подивитися. Тут нема нічого. Там зазвичай аптечка є. О, тут аптечка, тут я пролов... Тут я провіряв. До речі, а де вона може бути тут, тоді, як не тут? Ага, тут я ще не провіряв. Да, братва. Ось, тут аптечка. Нам її і потрібно, щоб воскресити того, того поліцая. Ну, погнали, братва, погнали, нам в ту кімнату треба. Так. Скоро дійдемо. Головне, щоб зараз ще цей не появився, бо він мене лишніх десять-п'ятнадцять секунд краде мого часу. От, сповнив. Все, він поки що мене не знає, не бачить. Зараз я возьму ключа в нього. На, воскресив його. Все, він став, в нього все нормально. Тут я все зрозумів, взяв в нього ключ. Все, ключ я в нього забрав. Давай, кріпись, тікай. Все, тікай звідси, мужик. Тепер треба подумати, від чого цей ключ, від якої двер... від яких дверей. Від яких дверей може бути цей ключ. А почекайте! Я ще одні вчора двері тут, тут не перевірив. Тут є, братва, ще одні двері. Ти тікай звідти, мужик. Його вже немає, він вже драпнув. Це не це, братва. Це не цей, значить. Це не в підвал теж двері. І куди ж тоді цей ключ може мене завести? Які він двері відкриває? Цікаво, дуже цікаво. Цього може? Да! Так, братва, ці двері. Це що за кіноплівку? Треба тут якийсь кінотеатр, я так розумію. Блін, ну, якщо ми сьогодні ще не встигнемо втікти, то будемо ще якось тікати. Мені потрібно оце от. Так, треба закрити двері сюди, щоб клоун не догадувався, що, що я, що я тут нього лажу. Що я вже ключ знайшов.
Це що таке? Що це таке? А, це не то. Блін, от бідно живе той клоун, нічого в нього нема. Клоун, ти бомж, походу. Ти не походу бомж, ти точно бомж, бо я це все діло бачу. Блін, ну нема ніде тут ніякої плівки, нічого, хоч би щось тут десь було, стояло. Ж кажу, бомжара. Бідний бомж. Так, тут я вже був. Факт того, що нам треба кіноплівку. У мене ще її немає. Зараз я відкрию, братва, ті двері, де, де ключ. Кажу, де ключ, де, де очі і руки, пам'ятаєте? Всі пам'ятаєте? Були такі двері. Оці його двері. О, ще той там. Ці двері, братва, ну мені на них пофіг. Привикаємо, тут зараз появляться руки і очі. Ось, очі і руки. Мені вже зараз так пофіг, що пофіг. Тут нічого нема. Ні, братва, тут немає нічого. Треба піти ще на другий поверх. Блін, зараз я вже нічого тут не можу знайти. Ну ладно. Ладно, якщо сьогодні ні, то завтра втічемо. Де та просто плівка? Не може ж вона бути в туалеті? Не може. А ну. Ладно. Все, братва. Так, там закрито. Ладно, братва, на цьому ми, напевно, будемо прощатися. Сьогодні ми теж не втікли, але вже багато чого дізналися. Відкрили ще одну кімнату. Це вже доволі непоганий результат. На сьогодні все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Чим більше лайків, тим скоріше буду випускати нові. Пока. Пока!